Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.
Усіх щиро вітаю! Чому так гарно пахнуть квіти? Чому веселі такі діти? І ще радіє небо з нами. Що це за день? Так, це свято мами. Так, навесні, коли оживає природа, ми святкуємо День матері. Люба наша ненька, дорога матуся, це вона співає нам вечорами колискові пісні. Це вона не спить ночами, коли ми хворіємо. Це вона піклується і дбає про нас. Дякуємо, матусі, що ви у нас є. Дітки, мама завжди мріє, щоб її дитя було найкращим, найрозумнішим, найдобрішим, бо людина починається з добра. Доброта – це велика сила. Дітки, ви знаєте, що кожна людина у світі заслуговує на любов, піклування, повагу. Пригадайте, як лагідно саме вас називає мама. А допоможуть нам згадати ці пестливі слова картинки-підказки. Ти ж моя квіточка, мій зайчику, моя ж ти пташечка, моя рибка, Мамине кошенятко, моя зіронька, серденько моє. Бажаємо вам чути такі слова щодня, але не забувайте бути чемними і поважати матусю. Найкращі дні для наших матерів – це дні, коли щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки днів таких ми можемо для матері здійснити. Тож давайте, дітки, матусь звеселяти, для них в оркестрі весело грати.
Уже свято мами наступає, кожен свою маму привітає. Ми дзвіночки дружно розберем і для мами грати розпочнем. Уже свято мами наступає, кожен свою маму привітає. Ми веселі ложки розберем і для мами грати розпочнем. Уже свято мами наступає, кожен свою маму привітає. Ми веселі бубни розберем і для мами грати розпочнем.
Усім матусям щирі привітання. Для вас найкращі квіти і слова. Хай заповітні збудуться бажання і не болить за діток голова. Нехай дарують ласку вам і ніжність, дитячі посмішки, обійми і тепло. Хай серце переповнює лиш гордість, а на душі панує лиш любов. Усіх матусь з Днем Матері!
Я хочу
Зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.